Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Швеція виконала усі вимоги для вступу у НАТО і може стати членом Північно-Атлантичного альянсу до липневого саміту у Вільнюсі, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Стокгольм вжив значних заходів, щоб задовольнити вимоги Анкари. Зокрема, вніс поправки до Конституції, припинив дію ембарго на продаж зброї та посилив контртерористичне співробітництво. Країна вже понад рік намагається стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Туреччина відмовлялася ратифікувати заявку Швеції. Зокрема, тому, що та нібито приховує групи, які турки вважають терористичними. Тим часом Україна очікує від саміту НАТО у Вільнюсі реального сигналу про подальше партнерство, заявив в інтерв'ю виданню Wall Street Journal президент Зеленський. І додав, не бачить сенсу брати участь у Вільнюському саміті, якщо Київ не отримає конкретних сигналів про приєднання до альянсу. Глава держави наголосив, що розуміє неможливість вступу, доки триває війна.
Я вважаю, що деякі країни НАТО так бояться Росію, що не готові бачити Україну в Союзі. Якщо нас не бачать і не дадуть нам якийсь сигнал в Вільнюсі, я вважаю, Україні нема що робити на цьому саміті. Ми не хочемо бути в НАТО у час війни. Запізно. Треба було бути за ці 15 років, треба було бути до. Ми розуміємо, що ми не будемо в НАТО чи в будь-якому потужному безпековому союзі упродовж цієї війни. Але скажіть мені, скільки життів коштує одна фраза на Вільнюському саміті? Скільки життів українців коштує фраза «Україна буде в НАТО після цієї війни, після того, як буде безпечно»?
І з нами на зв'язку Сергій Джердж, голова громадської ліги «Україна-НАТО», старший лейтенант Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас, доброго дня.
Добрий день. Раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. Давайте до теми. Власне, знаєте, із НАТО складається враження, що це така патова ситуація. Тому що, з одного боку, нас не можуть або не хочуть запросити до НАТО, з іншого боку, не знають, що з нами робити, тому що ми все-таки є таким умовним буфером між терористичною державою і рештою світу. Чи так це насправді?
Ну, дуже багато складових, ви знаєте, все-таки протягом всього періоду незалежності України у нас стільки було багато з НАТО різних заходів, договорів, домовленостей, угод. Україна входить і в програму партнерства заради миру. У нас є хартія про особливе партнерство, у нас є комісія Україна-НАТО, є програма розширених можливостей. Зрештою, Україна стратегічний партнер НАТО. Тому що може бути ще ближче, що можна ще придумати такого, щоб посилити нашу співпрацю? Мені здається, що наступний крок – це все-таки членство в НАТО. І те, що говорив президент Зеленський, він мав на увазі наступне. Дуже важливо, щоб в НАТО оголосили, що нас запрошують в цю організацію. І це не вступ ще. Запрошення – це дуже потужний сигнал для Росії, що все вирішено, геть тероризувати Україну і Європу. Україна буде частиною європейської безпекової системи. Для України ми знаємо, що це твердо, надійно і так би остаточно. І цей сигнал Брюсселя і для всіх європейських столиць також, що процес пішов. Безпосередньо саме членство може бути і після війни, після нашої перемоги, після повернення всіх українських територій. Але сигнал такий, якщо б прозвучав тепер, то це було б потужно. Я лише завершу думку, що те, що було в 2008 році, і НАТО багато говорило про те, що двері для України в НАТО завжди відкриті, і Україна обов'язково стане в майбутньому членом НАТО. На той час це була така унікальна фразеологія щодо нашої держави. Але на сьогодні вона вже не так впливає. Вона вже якби в минулому залишилась. Потрібні нові гасла, нові рішення, а важкі часи вимагають нестандартних таких потужних рішень і від Альянсу.
Власне, на підтвердження вашої думки і слова Дмитра Кулеби. Він нещодавно сказав, що план дій щодо вступу в НАТО, це механізм, який себе вже зжив. Власне, ви погоджуєтеся з цією тезою, і якщо не ПДЧ, то що це має бути? Це просто заява, обіцянка. Ну, якщо ми зараз через війну не можемо стати частиною Альянсу, тоді що далі? Який це має бути механізм?
Ну, ви знаєте, за всю історію НАТО різні були підходи до того, як набирати членів в цю інституцію. В 49-му році це було 12 країн. Потім поступово інші країни вступали, тому що бачили в цьому позитив, бачили в цьому серйозне об'єднання безпекове, яке є базою для того, щоб Були подальші зближення в плані економіки, політики, все-таки основа – це безпека. Ніяких ПДЧ тоді не було. Ми знаємо, що і Туреччину взяли, наприклад, до НАТО, але вона зовсім, можливо, по стандартам загальної демократизації не відповідала ще тим критеріям, які, от, наприклад, тепер ставили щодо України. Членом НАТО стала Федеративна Республіка Німеччина, ніхто тоді ніяких референдумів не проводив і не проводив соціологічні опитування, чи хочуть німці цього, чи не хочуть. А пройшло лише 10 років після закінчення Другої світової війни. В 55-му році ФРН стала членом НАТО. І якби там в той час провели референдум, то я впевнений, що більшість би не підтримала, тому що були живі ті солдати і офіцери Вермахта, які стріляли в британців, в американців, тому що така була Друга світова війна. Але мудре керівництво німецьке, воно вирішило так, що ми будуємо нову Європу, нові взаємовідносини, і тому місце ФРН в НАТО. Але вже на період України, то тут були і ПДЧ, і різні там якби такі форми дуже загальні, там боротьба з корупцією, без це потрібно, але коли воно не має такого якби виміру інструментального, що це можна зробити, тоді це якби дуже складно, тому що загальні оцінки. Ми сьогодні, і правильно сказав Кулеба,
Так, послухайте, дивіться, Швеція, дуже ми за неї радіємо, Швеція виконала усі там умови, вимоги, які наостанок перед нею ставили, не хотіли її заявку ніяк ратифікувати Туреччина, вона виконала і їх уже вітають у НАТО. Нам скільки йшлося про усякі стандарти, скільки йшлося там, зміна була у нас звань, були там переходи на інше озброєння, в тому числі багато було передумовно, які ми нібито мали виконати. Ми частину з них виконали, частину ми досі у процесі, наскільки я розумію. Наскільки ми взагалі зараз готові стати частиною НАТО? Тому що, наскільки я розумію, у них є такі основні правила, хоч частина країн ставала без ПДЧ членами НАТО, без якихось там умовностей, так? У них основне – це взаємозамінність, взаємосумісність на полі бою. Оце їхні основні принципи. Наскільки ми зараз готові стати частиною НАТО?
я думаю, що ми багато в чому просунулись, і ми є по системі взаємосумісності з тими стандартами і критеріями НАТО, які існують, навіть більше, ніж окремі країни-члени НАТО, які вже входять в НАТО. Тому що, ви знаєте, це процес. Польща ставала членом НАТО, вони були готові лише на 70%. А 30% було вирішено, що це все допрацюється уже на марші, уже будучи в НАТО, легше там здійснювати, завершувати реформи. Тому тут Україна по багатьох показниках випереджає інші країни-члени НАТО, які там уже там є. Тому якби закидати нам, що ми в чомусь не готові, тим більше сьогодні, коли українська армія героїчно стримує агресію Російської Федерації, це в якійсь мірі цинічно, це всі розуміють. Тому я думаю, що всі раді, особливо військові країн-членів НАТО, ну, не знаю, як чи всі лідери там такої думки, а наскільки мені відомо, військові, вони зацікавлені в тому, щоб українські військові теж долучились до спільної безпеки, тому що високо оцінюють професіоналізм української армії.
Добре, тоді ви от згадали про цинізм певний, який ми можемо спостерігати нібито від керівництва НАТО і від тих людей, які приймають, власне, ці рішення, так? Тоді чому ми, якщо не враховувати війну, тому що ПДЧ ми отримували, як ви вже згадували, ще у 2008 році, ми зависли. Знаєте, ми зависли на півдорозі.
Керівництво НАТО абсолютно підтримує наше членство, і Столтенберг завжди про це говорить. Він просто уособлює думку всіх і говорить те, що досягнуто консенсусом. Тому у нього така дипломатична мова, і кожна його фраза, вона дорого коштує. І ми бачимо, що все-таки його риторика змінюється, тому що змінюється настрої всередині НАТО. Ну, щодо Фінляндії і Швеції, ми з вами говорили, насправді ці країни досягали взаємосумісності з НАТО, тому що вони частково там і в Європейському Союзі, і співпрацювали з НАТО багато. Та ж Швеція і Фінляндія нейтральні країни, але входили вони в таку регіональне безпекове об'єднання з іншими північноєвропейськими країнами, з Норвегією, з Данією. Тому там всі маневри, які відбувалися НАТО і або цих країн, то вони, Швеція і Фінляндія, брали в них участь, і фактично вони підтягнули за багато років свої стандарти і критерії, вони повністю відповідали. Тому це такий пришвидшений, прискорений шлях. Але він резонно може бути і для України. Тобто, якщо одним можна прискорений вступ до НАТО, чому іншим ні? Тому я думаю, ми якраз по рівню взаємосумісності до нас ну, не може бути багато, що саме Збройні сили України демонструють високий рівень взаємосумісності з країнами-членами НАТО.
Пане Сергію, що ж, тоді залишається нам тільки дочекатися, мабуть, того, знаєте, офіційного рішення, якщо вже і так підтримують наш вступ, якщо вже і так є якесь, знаєте, порозуміння у цьому плані, я думаю, що тоді наш вступ не за горами. Дякую вам за те, що все пояснили. Дякую за те, що знайшли час, щоб із нами поспілкуватися, і чекаємо вас знову в нашому ефірі.
Про те, як швидко Україна зможе стати членом НАТО, говорили з головою громадської ліги «Україна-НАТО», старшим лейтенантом Збройних сил України Сергієм Джерджем. Бізнес на крові. 42 великі міжнародні компанії і далі повноцінно працюють в РФ. Вони не скоротили діяльність і не зупинили інвестиції. Про це свідчать дані групи експертів Єльського університету. Ще майже сотня веде бізнес у Росії частково. Трохи більш як 3,5 сотні вийшли з ринку країни-агресорки або ж у процесі виходу. Тим часом у Парижі українські активісти вирішили нагадати компанії «Лакост», що вести бізнес у Росії аморально. Акцію протесту влаштували під час відкритого чемпіонату Франції з тенісу, головним спонсором якого виступив бренд. Геть не солодко нині і російським дочкам міжнародних компаній. Останнім часом вони суттєво просіли у доходах, а подекуди пішли у мінус. До прикладу, Калузький завод «Самсунгу» зазнав збитків майже у мільярд рублів. Прибуток LG знизився приблизно у 20 разів, або ж у 2,5 рази. І з нами на зв'язку для обговорення Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Раді бачити вас знову у нашій студії на прямому зв'язку. І давайте до теми. Власне, як свідчать дані, які я щойно зачитала, те, що не мають прибутків, це м'яко сказано міжнародні компанії у Росії, так само і дочки міжнародних компаній. Вони навіть терплять величезні збитки. Тоді, на вашу думку, навіщо ж тоді нести такі величезні репутаційні втрати, якщо і навіть вигоди ніякої від цього вони не отримують?
Ну, хтось отримує вигоди, просто вигоди менше. Для когось вихід з Росії занадто складна процедура, і вони не хочуть цим займатися. Хтось досі отримує значні прибутки і, наприклад, не можуть забрати їх з Росії, як Райфайзенбанк. Тому тут кожного разу окрема історія.
А взагалі, от у мене питання, імідж. Наскільки він зараз дорого коштує для бізнесів, для великих компаній на міжнародній арені?
Це залежить від того, наприклад, чи є компанія публічною, чи нема. Тобто, якщо акції компанії торгуються на біржах, то для неї свій імідж – це дорога історія. Якщо це приватна компанія, яка не має розміщених акцій серед акціонерів, вони не так залежать від свого іміджу. Також дуже важливо, з якої країни ця фірма. Для британських і американських компаній набагато важче, наприклад, залишатися в Росії, бо суспільство в Британії і США дуже нетолерантно до цього ставиться. У той же час для французького суспільства це не такий великий злочин, і французьким компаніям набагато легше зберігати свою діяльність в Росії.
Власне, ви знаєте про реакцію суспільства. Є компанії, які досі працюють і в Росії, і в Україні. Наприклад, те саме Метро, Ашан. Невже із цим ми нічого не можемо зробити? Тому що я розумію, інтереси бізнесу, часто обговорюємо з експертами цю тему в ефірах, але все ж таки, ну, це справді аморально.
Ну, аморально так аморально, але ж ви, можна сказати, Метро, ви поводите себе аморально. Ну, сказали ми це, і що далі? Якщо ми будемо ставити питання руба, тобто скажемо компаніям, або ви працюєте в Україні, або ви працюєте в Росії, ці компанії завжди оберуть Росію, бо для них російський ринок більш важливий, бо вони там вже і залишилися через це. Таким чином, ми тільки програємо від цього, бо втратимо певну кількість робочих місць.
Ну, але насправді ми раніше говорили про якісь російські товари, ми відмовлялися від них. А зараз ми розуміємо, що це ті самі компанії, які вперто залишаються на ринку Росії, попри санкції, попри всі можливі невигоди, попри іміджеві втрати, і вони досі є в Україні. Чи можемо ми взагалі з цим щось зробити?
Знову ж таки, ні, ми не можемо з цим нічого зробити. Бо єдине, що ми можемо сказати, компанія така-та, така-та, ми на вас накладаємо санкції. Вона скаже, ну добре, тоді ми йдемо з вашого ринку. І хто від цього виграє? Від цього ми точно не виграємо, від того точно не втратять росіяни. Таким чином, ці кроки є просто нераціональними.
Ну, знаєте, раціональність – це, можливо, і, звісно, добре, але, мабуть, не в таких питаннях, коли бізнес буквально побудований на крові. Власне, в мене питання, можливо, я не знаю, суспільство не настільки добре інформоване про ці компанії, і люди далі продовжують ходити у ці магазини, купляти якісь товари. Я просто не розумію, яким чином ця ситуація продовжується. Так, недавно, до речі, була така ситуація з чаєм. Експортували ми багато чаю, наприклад, із Росії. І, власне, люди своїм тиском почали провокувати те, що ці компанії почали виходити із ринку. Можливо, мало інформації про те, що Ашан, Метро, що це компанії, які працюють і в Росії, і в Україні. Що ви скажете?
Ну, знову ж таки, для того, хто шукає інформацію, для кого це важливо, інформації достатньо. Просто є багато людей, які це сприймають опосередковано, є багато людей, які досі в Україні слухають руський реп, наприклад. Це постійно чутно. Да? Так що ж ви говорите про Ашан, якщо люди слухають російську сучасну музику у той же час? І знову ж таки, коли ви говорили про чай, це чай виготовлявся в Росії. І коли ми перестали купляти цей чай в Україні, то це прямі втрати для російського бізнесу, а значить і для російського бюджету. Тут є абсолютна логіка. І таким чином менше грошей буде у росіян для фінансування війни. Якщо ми будемо закривати в Україні Відділення іноземних компаній, які також працюють в Росії. Чи вплине це на російський бюджет? Ні, це на російський бюджет не вплине. На чий бюджет це вплине? Це вплине на бюджет України, а значить, менше податків піде на фінансування української армії. Тут дуже важливо розуміти, що да, ми можемо казати, як ти можеш говорити про раціональність під час війни, але ця раціональність, якраз війна в нас вимагає бути раціональним, бо війна – це питання, яке не допускає помилок.
Пане Сергію, але якщо просто думати за вашою логікою, тоді і санкції це невигідно. І, наприклад, могли не накладати санкції, а гроші, які від цього там недоотримали, могли б піти на допомогу Україні від Сполучених Штатів, наприклад.
Ні, така логіка не працює, тому що санкції завдають шкоди росіянам набагато більше, ніж втрачають американці. І це є логічним, коли ваші дії приносять вашому супротивнику більше втрат, ніж вам самим. Якщо ви щось дієте так, що для вас це більше завдає шкоди, ніж супротивнику, то це навіть не дуже розумно, можна так сказати.
Але знаєте, все-таки облишимо тоді цю тему, перейдемо до іншої, про ті компанії, які зараз залишилися. Є такі певні тенденції, хто залишився. Тобто невигідно було виходити усім, так чи інакше, в тій чи тій мірі. Але залишилася здебільшого, ну, найбільша кількість компаній – це китайські, що не дивно, і, наприклад, французькі у російському бізнесі. Чому так?
Ми ж з вами починали розмову з того, що на різні компанії по-різному здійснюється тиск. Коли французькі компанії залишаються, це тому що це дуже часто як Ашан, це приватна компанія. Акції Ашану не торгуються на біржах. Їм по барабану, що там думають інвестори. Це з одного боку. З другого боку, це компанія французька, а французьке суспільство просто менше тисне на владу і на бізнес для того, щоб ці компанії виходили з Росії. Французьке суспільство більш русофільське, ніж американське і британське. І тому ці компанії не відчувають тиску.
Пане Сергію, дуже дякую за ваші пояснення, роз'яснення. Дякую, що все нам детально пояснили і чекаємо вас знову в наших ефірах. Про те, чому та якою ціною кілька десятків міжнародних компаній залишаються на ринку РФ, говорили з інвестиційним банкіром та фінансовим експертом Сергієм Фурсою. Та не лише міжнародним компаніям дорого обходиться робота в РФ, але й російська економіка втрачає. Не лише через санкції. А оборонна промисловість через неграмотність головного диктатора світу у військовій справі. Про стратегічні прорахунки Путіна розмірковували у Sky News. На черзі огляд преси.
Напади Путіна на Київ вказують на те, що його емоції беруть гору над військовою стратегією. Кроки російського диктатора дуже схожі на ті, що робив Гітлер у 1940 році щодо Лондона. До такої думки схиляється генерал-майор у відставці Шон Белл у статті для британського видання Sky News. У травні Росія у кілька разів збільшила частоту і інтенсивність ракетних та безпілотних атак на українську столицю. Попри це, протиповітряна оборона Києва показала себе з найкращого боку. То в чому ж військова вигода від нападу на міське населення і чому Володимир Путін так чинить? Автор вважає, що попри провальну спробу захопити Київ на самому початку війни, Путін і досі розглядає українську столицю, резиденцію влади, як головний приз.
Історично війни вели для того, щоби знищити армію противника і захопити його столицю. Путін і надалі зосереджений на знищенні боєздатності України, досить згадати протистояння на виснаження в Бахмуті, та окупації Києва шляхом його повітряної облоги. Але тут постає питання, чи допоможе цей наступ російським військовим зусиллям, чи це просто дії розгніваного і деморалізованого автократа.
Як і більшість військових аналітиків, Шон Белл вважає, що цілей так званої спеціальної військової операції у Путіна залишається дві: зберегти анексований Крим і захопити території Донбасу. Автор статті зауважує, що сторонам конфлікту треба пам'ятати про те, що військові ресурси завжди обмежені. Тож мета Росії має бути сфокусована саме на цих завданнях. Тому Росія насамперед має використати свою повітряну перевагу, щоби завдати ударів по українських лініях постачання і підготовки до майбутнього наступу. Натомість у відповідь на сміливість та зухвалість Збройних сил України, як вважає Sky News, у безпілотних атаках проти Москви Путін спрямовує свої обмежені запаси ракет на цивільне населення Києва. Це може стати для нього дорогою помилкою, як 1940-го стало для Гітлера, зазначає генерал-майор.
У Другій світовій війні нацистська Німеччина готувалася до вторгнення в Британію, але спочатку Гітлеру потрібно було знищити британські військово-повітряні сили. Битва за Британію поставила королівські ВПС на коліна. Однак, розлютившись через спроби союзників бомбардувати німецькі міста, Гітлер із військово-повітряних сил перемкнувся на Лондон. Це було ірраціональне рішення, яке дало королівським ВПС змогу оговтатися і переламати хід війни.
Більшість ударів по Києву Росія завдає іранськими безпілотниками дальнього радіусу дії «Шахед-136». Це недорогі і прості дрони «Камікадзе» зі швидкістю приблизно 160 метрів за годину. І хоча їх масово збиває українська ППО, їхні уламки, однак, забирають життя мирних громадян. Також Росія і далі обстрілює Київ балістичними ракетами дальнього радіусу дії. Зазвичай це дуже точна зброя і її важче збити. Але надання західними партнерами спеціальних засобів протиповітряної оборони, таких як американський «Петріот», виявилося надзвичайно ефективним у захисті української столиці. То чому Росія безглуздо витрачає ракети на невійськові цілі? По-перше, український військовий потенціал прихований, мобільний і розпорошений. Експерт вказує, для того, щоб уразити українську ППО, росіянам потрібна складна система визначення цілей. Для Міноборони РФ це стало нездійсненною місією.
Складна система наведення на ціль з урахуванням часу використовує інтеграцію супутникових знімків та їхній аналіз у штабі, після чого підрозділу ставлять завдання швидко завдати удару по цілі. Просто для росіян – ні. Система ціленаведення складна й вимагає великої спільної роботи різних відомств. Захід вкладає значні кошти в людей і технології, необхідні для успіху, а Росія – ні. Росія не може застосовувати систему наведення у високому темпі, тому замість цього вона робить те, що може – нападає на цивільних осіб.
По-друге, як зазначає видання Sky News, Путін не має військової освіти. Тому стратегія, доктрина та основні зусилля – це не ті фрази, які викликають у нього відгук. Натомість він керується символізмом. Наприклад, Бахмут мав обмежену військову цінність, але Путін хотів домогтися хоча б якогось успіху на травневі свята. Так само він хоче покарати президента Володимира Зеленського за його сміливість в опорі. Але подібно до Гітлера і битви за Британію, Путін дозволяє емоціям узяти гору над військовою стратегією. Тому і використовує балістичні ракети швидше, ніж їх можна виготовити.
Хвилі ракетних ударів по Києву не мають жодної військової вигоди і не сприяють досягненню військових цілей Росії. Це просто дії засмученого лідера, який прагне виплеснути злість на свого затятого супротивника.
У підсумку генерал-майор у відставці Шон Белл наголошує, що відсутність чіткої орієнтації на військових цілях є критичною слабкістю російської військової машини. А отже, цим можуть скористатися українські збройні сили, як колись скористалися британські військовики. Це був огляд преси.